Сльози, синьо-жовті прапори та перше за тривалий час ковток українського повітря. І так, щоб на повні груди. 49 полонених нарешті повернулися додому, хоч і до останнього не знали, що рашисти везуть їх на обмін.
Насправді зрозуміли ми, що їдемо додому десь декілька годин тому, тому що нас етапували, ми навіть не знали, куди ми їдемо. Весь час провідники нам з ФСІНу казали, що вас просто етапують, і ми питали на обмін чи ні, але ми не знали куди. І десь приблизно 3 години тому ми заходимо в автобус і вже розуміємо, що ми їдемо додому на свою землю. І от тоді все стало зрозуміло.
Виснажені, але щасливі. Серед визволених бійців ЗСУ, поліцейських та прикордонників 15 азовців, які 2 роки поспіль потерпали у російських катівнях. Хлопці хоч і стримані в емоціях, але голоси таки тремтять, коли телефонують рідним.
Так, друзі, звідки ви? Скажіть, будь ласка.
З полону. З полону. Азов.
Азов повертається?
Так, повертається. Алло, алло. Всі на місці. Алло. Привіт, все добре, не плач. Все добре.
Уявити, через що довелося пройти полоненим жінкам, просто неможливо, а їх серед визволених аж 23. І це не лише військові, але й цивільні, яких ворог на 3 роки відірвав від рідних. Дехто з них вперше протягом цього часу чує голос своїх дітей. І дивитися на це без сліз складно.
Мамочка, я вас дуже-дуже всіх люблю там. А де діти? Мама, мама, поклич дітей, будь ласка. Мама. Алло, алло, синочок, ти чуєш мене? Мішенька, я вже вдома, котик. Привіт, дочечка, привіт. Я вже вдома, мам, я вже в Україні, все.
Від початку повномасштабної війни це був 56-й обмін полоненими. Останній відбувся 24 серпня. Тоді додому повернули 115 військових. Євгенія Полікарпова, «ПравдаТУТ, Львів.